Вхід заборонено! Чого ми сюди ліземо?
Є одне діло.
Цього року Дракова зграя
Нам тут не місце, Драк.
до нас повертає.
Хто готовий літати?
Я, я, наче супергерой.
Краще, наче вампір.
Він напівлюдина.
Може, він і не повинен літати.
Тихо, так вони вчаться. Жбурляєш з висоти і летить. Так і я вчився.
Я хочу літати.
От кашанчик, дідусь тобі поганого не порадить.
А, не можу на це дивитись.
Не роби цього!
Раз, два, вгору!
Ще не летить.
Слетить.
Не летить.
Все ще буде.
Вежа висока.
І це чудово.
Лети за ним. Драк!
Я горлопанив також.
Він вже коло самої землі!
Стається, він не летючий.
Монстри на канікулах два.
Іще, іще.
З двадцять другого жовтня у кіно.